Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні у випуску поговоримо про події, що вже стали історією. На черговому засіданні комісії з питань прав дитини Бродівської міської ради обговорили важливі питання. Зокрема, акцент був зроблений на визначенні способу участі батька у вихованні дитини. Також комісія розглянула питання щодо надання дозволу на відчуження житла. Варто зазначити, що у цих обговореннях першочерговою метою є захист і покращення прав дітей, адже заради їхнього благополуччя важливо об'єднувати зусилля та знаходити конструктивні рішення для кращого майбутнього. Візит працівників поліції до Рудня-Почаївського ліцею Козинської громади. Поліцейські офіцери громади Костів Назар та Мартинюк Сергій, а також інспектор ювенальної превенції Гладун Олександр завітали до Рудня-Почаївського ліцею. Полісмени розповіли школярам про особливості їхньої служби та ознайомили зі своїм спорядженням. Працівники поліції ще раз нагадали про те, що ж таке булінг, які його види існують та про методи протидії йому. Не оминули увагою і правила безпеки дорожнього руху. Учні жваво спілкувалися з поліцейськими, уважно вислухали лекцію тренінг та взяли активну участь в обговоренні різноманітних ситуацій, які запропонували здобувачам освіти зі реальних звернень підлітків до поліції і запропонували шляхи вирішення. Увагу поліцейські зосередили на актуальних проблемах сьогодення, надали вихованцям корисні поради, порушили питання шкідливого впливу алкоголю та тютюнових виробів і відповіли на всі запитання учнів. У Берестечківській громаді відбулось засідання виконавчого комітету. Так, одинадцятого грудня у приміщенні Берестечківської міської ради відбулось чергове засідання виконавчого комітету, на якому було вирішено такі питання. Схвалено проєкт бюджету Берестечківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Розглянуто проєкт програми економічного та соціального розвитку Берестечківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Схвалено проєкт програми розвитку системи освіти Берестечківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Взято на квартирний облік дитину, позбавлену батьківського піклування. Надано статуси дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Затверджено висновок про доцільність позбавлення батьківських прав. Визначено спосіб участі батька у вихованні малолітніх дітей. Упорядковано адреси житлових будинків. Присвоєно адресу виробничому будинку. Затверджено перелік видів оплачуваних громадських робіт, які мають суспільно корисну спрямованість. Затверджено штатний розпис Берестечківського В Ж К Г. Взято на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, а також ряд інших питань.
У Кременецькій громаді провели турнір з армреслінгу. Так, спортивні клуби провели турнір з армреслінгу в Білокриницькій ЗОШ перших-третіх ступенів. Спочатку був майстер-клас із боротьби для учнів і вчителів, а тоді вже змагання. Турнір приніс багато теплих емоцій, було вісімдесят учасників. Слава і вдячність Збройним силам України за те, що маємо можливість вас інформувати, а організаторам заходів за те, що мають проводити різноманітні цікаві події. До нових зустрічей. Побачимось.